І так, всім доброго вечора. Сьогодні пропоную вашій увазі ось такий суперкрутий автомобіль Tesla Model X. Це є європейська модель, свіжопригнаний автомобіль з Нідерландів. Автомобіль у нас повністю весь в рідному окрасі. Це є сімдесят п'ять D. Автомобіль реально проїжджає від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. По авто жодних зауважень немає. У нас нова, практично нова літня гума ось в такому стані. На ось таких суперкрутезних дисках. Ці диски, до речі, зберігають енергію при рекуперації. Далі, по авто в нас повністю весь кузов без пошкоджень. дев'яносто тисяч оригінального та чесного перевіреного пробігу. Номера, якщо ви будете з Тернополя, залишимо вам в подарунок. Далі, автомобіль ніколи не бачив швидкісної зарядки. У нас задні двері вже е, порівняно з операційною системою Intel вже не е, проблемні. У нас система Ryzen. Автомобіль на хорошій комплектації. Ось таке в нас велике лобове, хто його не знає. Знаєте, тут є куча функцій, в неї куча прихалюк. Це дуже крутий автомобіль. Тому кого буде цікавити таке авто, воно в нас є в наявності. В будь-який момент вам покажемо, є дотяжки дверей, є все повністю. Відкриваються задні крила. Нормально, вони не підглючують. Ось так. По салону він в ідеальному стані. Практично стан нового, нового авто. Вас приємно здивує. Тому, кого буде цікавити такий автомобіль, продамо. Або доставимо інший автомобіль з Європи. Тому що у нас скоро буде відкриватися новий автомайданчик. Тому по автомобілю жодних претензій немає. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Обов'язково відповімо на всі ваші запитання. Можливо, доставка в ваше місто. Без проблем. Двері закриваються без цей при нажатті на педаль тормозу. Їде все, автоматичне ближнє дальнє в нас. Все супер по авто, жодних питань немає. Тому, кого цікавить такий автомобіль, можемо доставити навіть його в ваше місто. Хочу зауважити, що це європейська версія Тесли. Тут перехідник Type два. Тому, кого цікавить такий автомобіль, ми його можемо вам продати. Ціна буде не з ринку, тому що подивитися на ціни, вони стартують від двадцяти п'яти тисяч. Тут буде не з ринку, буде ціна до двадцяти п'яти тисяч. Тому, кого цікавить, дзвоніть. Всім гарного та приємного вечора.